Почнемо з ліжка. У нас є bed, bed 2. Перейдемо до звичайного нашого модулю, перейдемо в UV Editing. Що вже, що нам тільки там не розгорнуло воно вже. Давайте тут це сховаємо, поки що воно нам не потрібно. Ліжко. Давайте U. Smart UV Project. І ми бачимо, як все наше ліжечко уложилося. Файл, Export, FBX, Selected Objects. І пишемо сюди bed. Export FBX. Відкриваємо цю штучку, файл New, Select Bed, Discard. І маємо 3D-модель. По всім поверхням малюється, все нормально. Єдине, що хочеться, щас, єдине, що хочеться, це Display Settings. Я завжди все ж таки додаю Environment. Ну, мені так комфортніше сприймати. Все. Тобто, і у нас є дві текстури тут. Основна і текстура прикрас. Прикраси ми можемо взагалі зробити з якоюсь позолотою. Там. От. Давайте спочатку почнемо з Bed 1, з основної текстури дерева. І зробимо, ми можемо одразу запекти всі мешмепи, Bake Mesh Maps. По замовченню у нас всі ці мешмепи, вони ось тут є, вони вибрані. Я ставлю завжди розрішення 2048, бо 4 це мені карту треба поміняти. Потягне і 4, але я не хочу перенавантажувати карту. І ставлю Dilation на 16 показник. Можна включити дифузію, ну, Apply Diffusion.
Ну, давайте зробимо дифузію, подивимось, до чого воно. І запікаємо текстури. З'являються, ви збоку бачите, зліва з'являються текстурки. Нормалі, World Space Normals, ID, Ambient Occlusion, тобто повністю всі фільтри на оточення, на освітлення і так далі. З'явилися текстурки. Ми їх запекли. Return to Painting Mode. Повернулися. Бачимо, що все працює, все є у нас. Тепер layer. По замовченню стоїть ось такий малюнковий layer. Можна використовувати його, але як базу, ну, я не настільки великий майстер малювання в Substance Painter, щоб як базу використовувати ось цей layer і отак от вручну там щось малювати. Це прикольно. Але краще взяти одразу спочатку готовий матеріал, а потім його ще й прикрашати. Давайте візьмемо матеріал, один з готових. От хороший, припустимо, хороший wood. І накинемо на нашу штуку. Ми бачимо одразу, що можна навіть нічого і не змінювати. Прекрасно сидить, все прекрасно виглядає. Але ми ж з вами не настільки, коротше, спокійні люди, щоб нічого не змінювати. Я, верніше кажучи, така людина, яка постійно любить все змінювати. Є у мене така нехороша така черта. І ми можемо з вами, припустимо, ну, саме в цьому в базовому матеріалі, відверто кажучи, я б нічого не міняв. Він мені подобається, він, на мій погляд, виглядає досить таки дорого. Дивіться, да, все чітко, нічого зайвого. В той же час є якісь детальки, є відблиски такі, ну, приємний матеріал. Я б додав якихось цікавих фасочок, да, показати час, який пройшов. Для цього просто, припустимо, я для себе вирішую, а який же ж матеріал я собі дам як фаски. От у мене тут є цей, є цей поряд, ось такий, да, витертий є. Давайте додамо згори цей, да, от більш витертий. Або ось щось таке. От він світлий такий, якраз буде прикольно виглядати як фаски. Поставимо його згори, як у фотошопі леєри. Згори поставили, він одразу з'явився, бачите?
Накинули чорну маску, він зник. І на маску накинули генератор. Все. Далі натискаємо правою кнопкою миші, додати генерацію. І шукаємо. Ну, генераторів по замовченню небагато. На жаль. Ось у нас генератор цих фасочок. І в мене оцей матеріал, який я обрав, він з'являється тільки на фасках. Бачите, такий ефект затертості. Ми можемо над цим генератором попрацювати. Wear level, тобто його видимість, да, ну, трішечки зробити його таким. Wear contrast, тобто наскільки він проявляє себе. Він може бути трипланарним, тобто, я так розумію, ще й об'ємним, да? Use triplanar. Чи щось таке. От, а ну давайте. Давайте triplanar поставимо false. Не будемо сильно його використовувати. Навіщо він нам? У нас і так. У нас і так все добре. Ось наше ліжко. Давайте тепер накинемо допоміжний матеріал. Допоміжний матеріал я зроблю з цього всього. Тобто я візьму по факту ось цей базовий Copy Layers, оберу текстуру Bed2, бачу, як у мене тут воно накладається. Можливо, є сенс якось покрутитися, да, там, зробити її менше, більше. Щас. Ну, подивитися по всім цим показникам, що нам там, як там реагується курватура. Roughness залишимо, Color.
Досить прикольно і так виглядає. Ну, ми з вами хочемо, щоб все було по-багатому. Хочемо, щоб все було по-багатому. І накинемо сюди згори, припустимо, давайте якийсь такий Brass Pure. От мені подобається Copper. Давайте Copper. Затиснемо сюди цей Copper. І знову ж таки зробимо якісь такі витертості, щоб він був витертий такий, як стерся. Давайте інший, він цей не підходить, такий більш пом'якше цей раст. Ну, таке собі. На верхівцях воно ще грає, да, нормально. Тут мені не подобається, як воно грає. Не подобається від слова зовсім. Це видалимо. Давайте спробуємо помалювати. Да?
А я думаю, як тут. Вероніка, а вам підкажіть, як мені матеріальчик взяти на цю щіточку? Алло. Не підкажете? Там вона не чує, да, мене? Білий, це понятно, а мені треба не білий, мені треба матеріал. Альфа, понятно. Ну, його ж можна тут, в принципі, да, нафігачить. Roughness, понятно. О, все. Чотенько. Material mode. І давайте шукати. Давайте, де у нас наш copper? Ні, тут треба тільки матеріал такий, да, я зрозумів. Gold Pure, алюміній, Brass Pure, Copper. О. Щоб тільки. О, все. Щоб у нас ця затертість була тільки от там, де нам потрібно. Щоб вона була, припустимо, тільки згори. Погано, що Вероніка присутня, а не відповідає. Друзі, ну що ж, дистанційка, що ви хочете? Ох. Ну, давайте якийсь ще, може, помалюємо. Можливо, тут якісь орнаменти додамо, да? Що у нас тут є?
Альфи, да. Що у нас є в альфах? Давайте якісь альфочки подамо сюди. Ось у нас це альфа. Bed, layer. Давайте згори. От у мене ця альфа. Flow 100. І хочете як, що ти з ним роби, да?
О! Ну, хоч щось. Вже хорошо. Ні, треба розібратися з щіточкою, бо так незручно. Центровки немає. Фігня. О. Норм. Воно його рандомно видає, блін. Чому воно його рандомно видає, там непонятно. Ладно, так. Золото додали, орнамент додавати не будемо. Ну, ж не можемо. І так уже все, скільки ми з вами просиділи. Давайте закинемо хоча б цю текстурку на модельку. Далі я тут сам дороблю, щоб вас вже не затримувати. Фух.
No Alpha, PNG, Bed Bed 2, Blender. Експорт. Ось у нас ці текстурки і перекинулися, і можемо з вами їх накинути в режимі ось Ctrl-T. І ось у нас вся оця штука B, B2, вона отут є, вибираємо її. Окремо треба там bed є, і давайте одразу подивимось. Тобто, ну, ліжко у нас затекстурилося. Шовчики тут є. Тут таке. Ні, ніфіга. Ніфіга, бачите. Ну, так, воно сильно прям око не ріже. Ось нормально дерево виглядає, все чітко. І давайте накинемо на bed 2 матеріал, цей якийсь ну, з золотом. І по факту у нас все затекстурено. Так.
Ось ми бачимо ось цей копер, позолота. Ось. Бачите, блищить. Ніжки також у нас затекстурені. Ось наші ніжки. Все чітко, все є. Так, ну що, на сьогодні все, друзі. Бачите, ми вже з вами такі собі сценки робимо. Ну, якби робимо, я роблю. Вже не такі прості, тобто з текстурами, з поверхнями. От. Такі атмосферні, що фігурки пододавати, повиліплювати, буде прикольна площадочка. Так, друзі, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. От. Спасибі велике. Алло, алло.
Так, добре.
Добре, давайте тоді до завтра. Завтра я ж з коледжу, так що там приїжджаємо, хто збирався приїжджати. От, хто там давав підписку. А такі люди у нас є. От. Такі люди у нас є, тому буду завтра зранку чекати в коледжі. Добре, до побачення, друзі.
Добре, дякуємо, до побачення.
Да, до побачення.
До побачення.
До побачення.